е, ситуація на фронті. В районі Покровська російські війська проводять масштабну наступальну операцію, стягують значні сили, щоб прорвати українську лінію оборони. Про таке на початку тижня в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост» заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. За його словами, це стратегічно важливе місто. Мета Кремля – оточити Покровськ, сусідні міста з півночі, півдня і сходу, перекрити лінії постачання, змусити залишити е, і залишки цивільного населення евакуюватися, аби потім здійснити останній гамбіт для захоплення всієї Донеччини. Як повідомляє Нью-Йорк Пост, з приблизно семисот тисяч російських військовослужбовців, які перебувають на території України, близько ста п'ятдесяти тисяч спрямовані саме в район Покровська. До наступу залучені потужні механізовані частини, чотири бригади морської піхоти. Сирський підтвердив виданню, що ворог проводить стратегічну наступальну операцію, але, за словами головкома, вона триває уже два місяці без будь-якого істотного успіху. Генерал також спростував заяви російських пропагандистів про нібито падіння Покровська і оточення українських підрозділів. Цитую: «Вони продовжують показувати цю територію на своїх картах так, ніби вона перебуває під їхнім контролем. Але це твердження, що ворог захопив практично все і вони ось-ось-ось з цим покінчать, не відповідає дійсності». Це кінець цитати. Ну і от зауважу, що напередодні виходу цього інтерв'ю у Нью-Йорк Пост в ефірі Т С Н Олександр Сирський запевняв, Покровськ – це суцільний укріплений район і закликав не розводити паніку. За словами головнокомандувача, росіяни пролізти лише у кілька районів через інженерні загородження, але командування точно знає ці місця, тому ситуація контрольована. Звичайно, є і план Б, і план В, і для всіх варіантів розвитку подій запевнив тоді Сирський. А от Ер Бе Ка Україна з посиланням на джерела в силах оборони пише, що зараз південь і південний захід Покровська вже захоплені ворогом. Центр довкола залізниці – це сіра зона, північ під контролем зе ес у. Партизани АТЕШ повідомляють, що росіяни в авральному порядку масово перекидають свої війська на Покровський напрямок. Щодня прибуває техніка, особовий склад, імовірно, з Херсонщини і Запоріжжя. За інформацією Ер Бе Ка Україна, окупанти планують захопити місто до п'ятнадцятого грудня. І в четвер в інтерв'ю Bloomberg Television президент України Володимир Зеленський підтвердив, бої за Покровськ тривають. За його словами, на сході країни ситуація залишається надзвичайно складною, але життя солдатів найголовніше. Ніхто не змушує їх гинути заради руїн, підкреслив Зеленський. Водночас він зауважив, що будь-яке рішення про можливе виведення військ з міста залишається виключно компетенцією командирів на місці.
І от з нами на зв'язку зараз Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років. Пане Ігоре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Хочу розпочати з того, що в своєму аналізі написав Інститут вивчення війни, про те, що російське військове командування, ймовірно, віддає зараз пріоритет безпосередньо захопленню міста Покровська, не так, як раніше про це говорили, не зусиллям закриття кишені в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Тобто не оточення, а захоплення Покровська і, відповідно, я так розумію, після того вже далі намагатися просуватися далі. Прошу вашу думку.
Вони проводять бойові дії і навколо Покровська, і ми це в тому числі в вашій студії говорили протягом останнього місяця. Тобто напрями дії там в бік Константинівки від Покровська, з півдня, південно-західна, вони від Покровська просувались на Дніпропетровщину, безпосередньо Добропілля, східний фланг відносно Покровська міста Мирноград атакували зі сходу, тобто було декілька напрямів. І зараз, якщо безпосередньо Покровська сто п'ятдесят тисяч, то на виконання такого роду дій десь там зараз знаходиться до ста сімдесяти тисяч по даним аналітиків. На жаль, та інформація, яку ви доводили з точки зору суті впливу на бойові дії, відповідає дійсності. Тобто ворог закріпився на південно-західному, західному, ну і півднем, на півдні міста. Значить, крім того, ведуться бойові дії на Добропіллі, хоча там успіх більше нашим військам належить.
Угу.
І в Мирнограді теж, скажімо, східна частина і південна теж вони просуваються. Тобто контроль Сил оборони України, підрозділів і частин здійснюється в основному в центрі, і ділянка і дороги логістичні, які проходять на ділянку між двома цими отрогами на півночі і на заході, які там зменшились до десь чотирьох кілометрів за рахунок тому, що їм вдалося на півдні просунутися, і, скажімо, вже вони знаходяться в районі в'їзду в Покровськ, там, де була заправка, значить, паливно-мастильними матеріалами.
Угу.
І зараз здійснюється логістика наша через Грішина, населений пункт, це північніше, тобто, а тут вже якби ворог. І завдяки тому, що тримають наші Покровську північ, а також Мирноград, то оце логістика, а це означає, що якась перспектива утримання в такому вигляді цього міста і ведення бойових дій здійснюється от по півночі, і вона поступає і також через Покровськ в Мирноград військовим, які там дві бригади. Це дуже досить складно. От вдалося пробити ешелон і зробити поставку, там дві доби тому ряд, але ситуація досить складна. Відносно різних варіантів дій на подальше, якби відкрита, і це мене як якби людина, яка працювала в Генеральному штабі заступником, здивувала, але якщо главком Сирський пішов на це, значить він щось має на увазі. Тобто він сформулював, що будуть битися наші за промзону в Покровську, а ворог вже там закріпився, і вибивати вітіля дуже важко цими силами, які знаходяться наші в Покровську, виконати таке завдання надскладна задача. І в районі Добропілля, значить, там напрошується, опять-таки, з воєнної точки зору, вибити їх з плацдарма, який знаходиться на правому березі. Ну, якщо дивитися на карту, то зліва від самої річки. Там у нас успішні дії по Клину ворожому, яка була на сімнадцять кілометрів, і розсікли на три райони. Північний ліквідували наші, взяли в полон там більше півсотні, середні закінчуються фактично, поки на поточний час ліквідація, перерізають наші логістичні шляхи, там району цьому невеличке ще вони тримаються. І йдуть бої, значить, от навколо цього. І завдання, опять-таки, було їм, як главкомом Сил оборони, я підкреслюю, не Збройних сил, а різних структур силових, які у нас в державі. І вони заведели, ми бачили, ну, знаємо, що там діяли не тільки ГУР, ці, ці загони невеличкі, а там і С Б У, сил спеціальних операцій, Національна гвардія і таке інше. От, і тепер виконати завдання вибити, тому що вони окопуються там і закріплюються. І більш того, активно діють на Мирноград, просуваються з східного боку, східно-північного, скажімо, від новоекономічного. От така зараз динаміка безпосередньо в Покровську і навколо нього.
Ну, на вашу думку, можливо, це і є той план Б, про який головком говорив?
Ну, от ми розглянули в Покровській промзона, а тут цей плацдарм, але на це потрібні сили.
Угу.
У нас велика проблема в тому, що е, значить, за неефективне проведення мобілізації, скажімо, сили більше не з'являються. І не Залужний генерал, не Сирський, ні Драпатий, вони у нас не чарівники з паличками, які, значить, вирішать, вони високопрофесійні військові такого найвищого рівня. Але якщо у них не буде ресурси, виправити цю ситуацію можна тільки завдяки, завдяки зусиллям держави, яка повинна забезпечити. І це найбільша проблема зараз саме люди. За місяць поповнення тільки на рівні, щоб закривати наші втрати. Так близько я обережно до цього скажу.
Угу.
Для того, щоб здійснювати активні дії, там хоча б на рівні контратак, це такий тактичний рівень, покращення, утримання ситуації, стабілізації ситуації, але потрібні додаткові ресурси, а укомплектованість нижче п'ятдесяти відсотків любого підрозділу, частини, це майже слабо, низькоефективна підрозділ і частина. Це війною перевірено, має місце, і ноу-хау в Україні за рахунок меншої кількості і неукомплектованості не відбудеться, на жаль.
Це зараз виходить, якщо якраз що ми говоримо про Покровський напрямок, фактично дві російські армії, їм протистоять окремі українські бригади.
Так. Там, значить, дивіться, причому керівництво воєнно-політичне, рашистське, воно не задоволене діями, ну і Герасиму, там по нього черговий раз питання піднімається, і вже зняли командуючу п'ятдесят першу, яка безпосередньо воює, а за спиною ще одна третя.
Угу.
Так от третя, у нее є правий фланг, третя армії російської, це навколо Покровська Мирнограда. А лівий там південніше і так далі. Вони забрали свої підрозділи і перекинули на свій фланг для того, щоб підтримати операцію саме в Покровській Мирнограді. І ви самі сказали, хоча, значить, у них пішли там справи на Запоріжжя, ну, в інших містах, якби там, де вони хочуть наростити зусилля, там Дніпропетровщина, Запоріжжя, якщо йде наступ, то любий військовий буде збирати ресурси і тут зосереджуватися, щоб ще більше те, як вони хочуть побудувати, захопити.
Угу.
А вони відтіля перекидують значить, свої сили на Покровськ, тому що для цього не вистачає. Я з вами погоджуюсь, тут вже вони дивляться, що для них менш затратно е, просуватися безпосередньо по місту і знутрі, як кажуть, проводити свої дії, далі захоплюють.
Угу.
Чим зусилля по охопленню, бо тому що там вони зустріли, особливо на півночі, в районі Добропілля, півночі цього нашого угрупування, великий спротив, великі втрати і взагалі міські бої – це втрати дуже великі. В першу чергу для тих, хто наступає, ну, скажімо, для тих, хто обороняється теж.
Пане Ігоре, останнє питання. Якщо, не дай Боже, захоплює ворог ось цю агломерацію Покровськ, Мирноград, куди далі будуть намагатися просуватися?
Ну, вони зараз активно ведуть дії, наші поки відбувається, це Константинівка з трьох сторон, з Покровської, ми з вами обговорили в ваших етерах, Старецька, які вони вже захопили, це з півдня, і Часов Яр, це північно-східна, там ступочки, і все це спрямовано, вони вже, значить, там залітають, просуваються, ну, алгоритм дій відомий безпосередньо на околиці окремі є диверсійні групи Константиновки.
Угу. Угу.
Наші вибивають поки ще, але де взяти сили? А взагалі це рубіж Константиновка, потім в долині, в низині Дружківка, це невигідний район для організації бойових дій оборонних, і північніше Слов'янськ і Краматорськ.
Угу.
Причому на Слов'янськ і Краматорськ вони організують бойові дії і просування не тільки от цього напряму плани мають, а з, з боку Ліману, Сіверська, от з північно-східного напрямку, тобто відтіля заходити і там виходити напряму на, ну, на Слов'янськ і Краматорськ.
Угу.
Тобто плани ворог має такі.
Зрозуміло, пане Ігоре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років. Говорили якраз от про ту важку ситуацію, яка